Брав участь у Революції гідності, воював в АТО та під час повномасштабної війни. І сьогодні, попри вік і хвороби, знов готовий йти на фронт. Адже понад усе мріє вигнати окупантів з рідної землі. Про ветерана Юрія Давиденка Лілія Кочерга розкаже.
Боротьба за Україну для кропивничанина Юрія Давиденка почалася з Майдану. Туди майстер з виготовлення меблів пішов після побиття студентів. Каже, не зміг стерпіти такого знущання над українцями.
Це я з Русланою вночі, ми там сфотографувалися з нею, там вона йшла, отож вона була на сцені, завжди вона піддержувала сцену, піддержувала людей.
Коли Росія вторглася в Україну, чоловік добровольцем пішов на фронт. Згодом підписав контракт. Був кулеметником у десанті, воював у піхоті. На той момент йому було п'ятдесят два роки.
Було таке, що стріляли по нас з чотирьох сторін. Якраз ліва сторона їхня була і спереді, і от вони отак по колу з чотирьох сторін вели, вели огонь по нам. Ну тоді преобладала стрілкотня. Тоді мало було мін, там не летіло, там АГСів. А вже оця війна, такої, мабуть, ще й не було насищеної війни, бо не було стільки зброї, не було стільки снарядів, як зараз, і не було таких, таких бомб.
У сімнадцятому році з Мар'їнки на Донеччині чоловіка забрали у шпиталь. Лікарі діагностували пухлину в мозку. Та після операції Юрій повернувся на службу. А за місяць до Великої війни доєднався до Української добровольчої армії. Воював на Київському та Ізюмському напрямках.
Оце Ігор Гавенко, позивной КАС. Це ми на Ізюмському напрямку сфотографовані на мосту, який знищили наші, щоб не переїхали орки. Значить, він загинув в серпні місяці.
Кілька разів Юрій і сам був за крок від смерті.
Коли засадили дрона, а він вивернувся, там хмара, він пішов в хмару, ми його не бачимо, де він, а він все передав, наші координати, все, він же бачив все. І по нас тан, танк. Ну, нас спасло то, що бетонний забор переді нас був, а ми так присіли, ну, обговорюємо ситуацію. Він летів якраз на нас, на нас летів. Не долетів, мабуть, земля крутнулася.
Нині боєць лікується, має проблеми з серцем. Проте, каже, за потреби знов повернеться в армію. Лише побоюється, через вік та стан здоров'я в Зе Се У його не візьмуть.
Я зброю зможу держати, я, я не можу бігати, не можу там штурмувати. Хоча мені подобається штурмувати, я б краще штурмував, чим, чим сидів, оборонявся. Мені краще це. Я оце сподіваюся, що може приймуть закон, що шістдесят плюс можуть піти добровільно. Ну, добровільно можуть піти.
Хай не, не штурмові такі підрозділи, а підрозділи такі, що на, на другій лінії. А якщо треба, то й на першій, якщо вже там вони полізуть, то це ж таке діло.
У госпіталі, де Юрія знають десять років, дивуються його силі духу. Своїм оптимізмом, каже тамтешня психологиня, він заряджає інших.
Це той яскравий приклад того, наскільки важливо, щоб такі заклади існували, да, тому що люди, які отримують якісь поранення або якісь травми, вони потребують підтримки довготривалий час. А сам наш пацієнт – це такий приклад патріотизму, приклад витривалості, сили духу. Дуже багато у людини є ресурсу на щастя, да, пережити ті події, які з нею зараз відбуваються самотужки.
Рідні переконують бійця, що той вже своє відвоював, розповідає Юрій. Та знають, якщо прийме рішення, стоятиме на своєму. Лілія Кочерга, Григорій Зуб, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».